Добрий день. Продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування магії і холодної зброї. Що ж, в минулому відео ми з вами дослідили, повністю вже завершили, точніше, досліджувати академію. Оцю от Рая Лукарії. Ми перемогли тут великого боса, такого, що тепер ми можемо до неї повертатися, де вона, так, в якому вона місці. А де у нас було фінал, я забув. А от, ні, зала дебатів, кімната в академії. Так, десь я забув, де вона знаходиться, де ми можемо поміняти характеристики свої, відродитися, так як би сказати. Може, то зала дебатів, я щось забув, де ми були. Ладно, то неважливо, то знайти не важко. Що ж, а сьогодні ми з вами, напевно, підемо тепер. Ми праву сторону тут пройшли, озеро ми все пройшли, академію ми пройшли. І давайте, напевно, ми підемо тепер. Ми по лівій частині от сюди тільки пройшли, сюди наверх ми на плато попасти не можемо. Але можемо отак от по лівій частині от сюди от пройти до того яра, так як ми по правій пройшли, так і по лівій треба, напевно. Що ж, я вам покажу, чого я не йшов сюди раніше. Отут є вежа, в яку бажано йти після того, як ми вже пройшли академію. Це я вам по дорозі розкажу. Ми, напевно, підемо от сюди, дослідимо ту вежу, дві локації. Оце от мале дерево тут з босом. Ну, так от, невеличка буде частина, я думаю, і багато часу вона не займе. Але давайте з того почнемо. Воно то буде, все-таки бос буде і дві локації буде. І тут таємницю я вам покажу, як розв'язати. Що ж, давайте ми почнемо. Я от звідси, давайте ми почнемо, напевно, от звідси найближче буде. Сюдою от прийдемо сюдою. Так, от нам куди бігти краще? А, ну можемо там піднятися, там, де є ті кришталійці. От сюди там зіскочити. Тут, правда, є ті кришталійці, але ми їх можемо... Ні, чи де вони є? Стоп, де ми біжимо? А, ми їх так убігаємо. Тобто, а, ні, то ми не тудою, ми так убіжимо колом тоді. Ну, давайте так убіжимо тоді. А, от ми могли верхом, я думав спочатку пройти, ну ладно. Якщо ми вже побігли так, то побігли так.
Так, біжимо. Так, ми маємо десь до болота того отруйного добігти і звідти почати. Так, ну, треба було напряму бігти. Я не сюди побіг, тут можна було зіскочити. І було би напряму. Ну, ладно. Трішки більше ми убігли. Так, тут у нас, от ми з'явилися вже отут, і зараз підемо по тій доріжці. Так, тут гриби, о, тут брунька. І бачимо, от ми сюди от доходили по тому болоті, коли ми з вами досліджували і йшли в те селище Альбінорів. Ми тут вже були, а далі ми вже з вами не йшли. Сьогодні підемо далі. <clears throat> Тут починається стежка нагору, але тут обережно, тут десь є, ту стежку охороняють маріонетки. Зараз ми будемо... Так, вони тут заховалися, їх не видно. Але вони є. Так, тут у нас смола. Тільки де так, чому ми їх не видно? Де вони тут? Ага, вон там один. Так, тут гриб. А вон, бачите, ще один. Їх так не видно, а вони заховані, але вони є, я про що вам і кажу. Блін. Ще й втік. Дивися. Так, з одним ми розібралися. Он іде другий. Ти дивися, все мимо. Ніби вони не швидко йдуть, а? Так. А вон там ще третій стоїть. Зараз ми туди прийдемо. Так, тут нічого нам не випало з них. Так. З того нам також нічого. Так, ну давайте ми з тим розберемося. От, з тим ми швидше. Так, ідемо сюди. Дивимося, що у нас тут по краях може бути. Люблять вони тут десь щось заховати. Переглянемо. О, бачите, вони тут нам заховали соняшники. Тут впав предмет. Так, а на тій стороні. О, тут у нас ще горобина росте.
Тут смолу бачимо. Так, напевно, ми вон там внизу ще ходять, напевно, ми так убіжимо, отут пройдемо ще навколо. Бо ми внизу, здається, вон там ще ходять, не проходили. Ну, зараз ми то подивимося, як краще то зробити. Так, от бачимо та от вежа, але давайте ми отут ще підемо от сюди, от сходимо, на ту сторону. Подивимося, що там, можливо, заховали. А там реально вони заховали. Там, здається, лілія десь росте. Зараз ми знайдемо її. Так. Вони ж так люблять, кажу, все в закуток щось заникати. Так, брунька. Дивимося. Так, тут горобина росте. О, тут вони нам гриби заховали. Гриби — це добре. Гриби нам завжди добре. Так. До речі, давайте виготовимо на всякий випадок. Он бомб. Хто його знає. А, ну та на босі нам точно треба буде. Так. Щоб потім швидко не робити. От, біжимо от сюди і от бачимо, прибігаємо на самий краєчок і знаходимо тут лілію. От, показую де. Бачите, на самому-самому краєчку. Туди на гору ми ще потрапити не можемо. Бачите, тут ще у нас є. На то плато ми ніяк не можемо потрапити. От то дерево, друга та локація, там десь бос є, що ми зараз тут, я думаю, швидко розберемося, дослідимо. Не все робити відео дуже довгими. До години часу. Це буде, я думаю, до півгодини, а може десь так. Ну, десь в тому районі подивимося. Зараз ми тут все побігаємо. Так, от ще підібрали череп. Тут он горобина. З грибом якось ми пробігали, тут пропустили. Так, от тут ще пропустили. Так, і он там от бачимо, що у нас є благодать, де ми можемо відпочити. Так, ну тут барани. Не барани, а вівці, точніше, баранів тут немає. Були б барани, то вони б нам хотіли ззаді нас боднути, але їх тут немає, тому нам ніхто не заважає. Так, тут ще дивимося.
Є. Череп нам впав. Так, ззаді зараз ми підемо. Давайте спочатку ми запалимо тут благодать. І дивіться, сюди щоб потрапити. Переобладнана вежа. Бачите, нам треба нагору і тут немає драбини. Є два варіанти. Є один варіант. Беремо, скачемо на конях от сюдою. Ой, можемо. І тут, якщо на коні, то можна заскочити тут от на той дах. І там по них заскочити там до входу. Це такий варіант тут також можливий, бачите. Можна от сюди, от бачите, на коні, і тут перескочити на коні дуже легко. Ну, навіть давайте я спробую, чи воно нам вдасться. О, бачите, ми сюди от потрапили. Але якщо чесно, нам то зараз я вам покажу. Це один шлях сюди потрапити. Так, зіскакуємо сюди вниз. Сходимо. І тут от ще, до речі, є лут, зразу вам показую. Бачите, мастило, магічне мастило. До речі, у нас ще такого не було, що воно великим показує. Напевно, не було, так. Ні, було. Чекайте, а чого воно, де воно? Ми його підібрали. А от, та ні, у нас вже було таке. Отут, а от ззаді воно заховано, що можете забрати. От, а тепер я вам покажу, як сюди, ну, логічно, як треба заходити. Тут, до речі, ще ззаді один лут забрати можна. Блискучі зозулі так, блискамі зозулі 5. О, чому я сюди не йшов раніше, якщо тут прочитати, нехай ерудиція скерує тебе. Бачите, тут сказано про ерудицію. Ну, взагалі, раніше я грав на мудрість називалася, тепер ерудиція. У нас є такий жест. Беремо, наприклад, от замість того міняємо жест. У нас ерудиція тепер з'явився. Де він є? От він є. Жест, ерудиція. Цей жест нам дає дає нам топс, якщо тільки ми знайдемо по його квестовій лінії, знайдемо другий ключ від академії. Коли ми ту ключ знаходимо, відносимо його, де він тут у нас був, от в тій от церкві Ірід. І коли він забере, він нам подарує, ми віддамо йому ключ, подарує цей жест. Тому я сюди не йшов, хотів показати, що цей жест треба тут активовувати. О, тепер давайте ми його от робимо цей жест ерудиція. Бачите, ми задумалися, і тут має з'явитися драбина.
Зараз ми глянемо. От бачите, з'явилася драбина. Це така тут є таємничка. Що можете два шляхи. Хто не хоче по драбині, той може там по тих поскакати по дахах на коні. От, і по драбині, бачимо, ми залазимо. Такий є шлях. Така невеличка тут таємничка. І тут скриня, як завжди, тут в тих скринях ми знаходимо камінь пам'яті, який нам ще збільшує он ті вже комірки пам'яті для чар. Ну, так як ми їх не використовуємо, то не дуже воно мені й потрібно. Минулий раз мені було потрібно, коли я проходив за чарівника. Зараз воно нам не до чого. Все, з вежею ми, можна сказати, з вами розібралися. Перескакуємо сюди. О, до речі, тут можемо того чувака зверху. Ух ти, ще й стріляє. От, розібратися. Так, то він ззаді тут заховався. Так, бачите, з вежею ми швидко розібралися, нічого тут проблематичного не було. Так, тут то ми запалили, так, запалили. Ага, вона називається переобладнана вежа, будемо знати. Так. І тепер давайте обійдемо її тут ззаді ще. Подивимося, ми якраз там от ту маріонетку десь зверху застрелили. А, і тут ще одна, от, блін, чого мене розвернули? Ще одна ходить. Так, не попали. От. Розбираємося з нею. Тут ще брунька захована. Так, з тої маріонетки нам випало також камінь зозулі. Там ще бачу ходить три. Зараз ми там обійдемо також. Так, тут ззаді більше. Я нічого ніби такого не бачу. Вон вівці. Ага, тут гриб ще є. Так, все, ми пройшли тут позаду. Давайте ми от з тим, напевно, розберемося, бо він тут ходить. От, ще з нього щось випало. Він тут патрулює якраз вон до того дерева. Ми зараз скоро туди підемо також. О! У нас з нього випав шипований спис. Бачите? Зараз його зброя. Якщо глянути в інвентар, у нас такого немає. Сил треба 14, спритність 16, накопичує шкалу кровотечі 50. Ага, воно ще кровотечу накопичує. Зброя, що складається з шипованого циліндра, прикріпленого на довгі руків'я. Завдає дробильної шкоди, шипи спричиняють крововтрату. Зброя солдатів-маріонеток, які служать чародіям, уміння проколювальний випад.
От, хай буде. Хоча ми також холодною зброєю також не використовуємо її. Тому так, о, тут ще череп випав. Так, ну туди ми зараз давайте ще обійдемо навкруги тут. Ту вежу вниз ми тут не проходили. Тут вони якраз ще три маріонетки ходять. О, той розстрілявся. Так, той стріляє по нас дуже. Давайте ми полікуємося, бо бачу, поки ми його розстрілювали, він нас розстрілював. Так, тут у нас стежка веде от сюди, то ми сюди, напевно, підемо наступного разу. Так, ну, як я кажу, завтра. Так. Можливо, ще й сьогодні, але відео все одно буде завтра. Так, тут, бачите, ще одна маріонетка заховалася, щось на нас чатує, що ми підемо з іншої сторони, але ми прийшли звідси. Так, і давайте ми тут. Так, на цю сторону ми, здається, тут проходили. Ну, гля, отам, здається, ми тут були. А ну, давайте глянемо, я не пам'ятаю. Ну, там таку точно були, тому що ми озеро досліджували. І мені здається, що ми там забирали. Ага, там от є ті осьміноги, так, ми тут досліджували. А ну, давайте тут ще заберемо. Тут є купа соняшників. Так, там ми з вами були, ми там досліджували. Тут ще шар літав. Його зараз також немає. Ми його збили і забрали руну шосту. І там ми були. Тоді йдемо назад тут. Нам нема чого сильно робити. Ми тут з вами вже проходили. Так. Тоді йдемо. Там ще десь маріонетки ходили навколо тої вежі. От, бачимо, тут ще двоє. О, ще з одної щось випало. І з другої навіть щось випало. Ой, фляги у нас поновилися. Так. О, а з того лук нам випав. Зі стрілами. Ну, лук у нас такий вже є. О, і ще й випав панцир, ще обладунки. О, сьогодні нам з них випадає багато. То взагалі не випадало. Панцир солдата маріонетки ось такими от є.
З такими характеристиками. Панцир з металевих смуг, скріплений у вигляді град. Такі панцири носили солдати-маріонетки, яких створили, щоб служити чародіям. Конструкція цього панцира тепер поржавілого та побитого надзвичайно примітивна. Для ляльки важливо лише те, що він не зламається. От бачимо таку от річ. До речі, з них ще й шоломи випадають. Не пам'ятаю, здається, нам ще не випадав. Ну, хто хоче, може вибити. Із них випадають шоломи ще таких маріонеток летючих, що ми зустрічали, здається, в академії. Також шоломи випадають, вони інакші. Так, все ми пройшли, здається, по колу тут, по березі. Більше тут нічого немає. Що ж, давайте тоді повертаємося і йдемо до боса. Давайте ми ще там невеличку частину дослідимо. От. Тут тих малих дерев купа золотого дерева. Так, і охороняють, тут крім боса, ми ще пам'ятаємо, їх охороняють такі. От, слуги такі. От він сидить. Давайте спробуємо його. Ах ти, трішки нам не вистачає, щоб його з одного разу добити, шкода. Більше стріл тратимо. Так. Бос он. Зараз ми ще тут глянемо. Бос, як ви знаєте, той неприємний такий. Він святістю може нас добрячий. Та він молот має такий добрячий і ще й святістю потім, здається, як ми десь половину збиваємо йому життя, а він потім святістю нам як летять вони. От, мале золоте дерево, тут ще гриб. Може нам добряче так наваляти. О, тут ми вже можемо викликати. Давайте ми так і зробимо нашого лицаря. Може він відволіче його трішки. Так. Бомби приготуємо. І давайте, може, коня візьмемо. Так. Давайте ми ззаді. Блін, той тушка тут заважає. Давайте ми спробуємо йому, поки він не бачить. Вау.
О. От, бачите, він зараз буде. Так, тікаємо ми. От він святістю лупить нас так конкретно. Оу, блін, дістав він нас. Так, блін, де бомби? Де він є? Поки... Вау! А ну давайте ми його доб'ємо. Все. Все, і нам лицар допоміг, ми його зараз простіше добили. Так, забрали з нього руни, і з нього падає дві сльози. Лазурна кристалічна і луснута кристалічна сльоза. Давайте подивимося, що тут таке є. Так, луснута кристалічна сльоза. Кристалічна сльоза, що сотні років формувалася на місці, де дар золотого дерева падає на землю. Можна змішати у флязі, щоб отримати чудодійне зілля. Отримана суміш вибухає. Ага. Пошкоджена кристалічна сльоза, яка не має зцілювальних властивостей. Дехто здатний засвоїти цей урок лише на власній шкурі. Зрештою, віра може бути нестійкою матерією. Угу. Тобто воно вибухає, то воно, напевно, і нас зачепить. І друга сльоза. Так, кристалічна сльоза, що сотні років на місці, де дар золота падає на землю, можна змішати. Так, блін, а хто нас б'є? Вау, йолки-палки. Капець. Звідки ти взявся? Ти диви. О, поки ми читали, він нас чуть не... От гамно. На. Бачите, ледь не загинули просто. Ладно, давайте перечитаємо, що ж там. Так, можна змішати у флязі, щоб отримати чудодійне зілля. Утримана суміш відновлює, ага, половину ока. Тобто магічні ті відновлює. Ясно, у нас же їх багато. Так, ну що ж, тоді давайте тепер пройдемося навколо і позбираємо. Ну, тут більшість, подивимось, що є. Соняшники, як завжди, ростуть. Але, може, ще щось знайдемо. Цю територію. Так. О, тут соняшники, їх погано видно на тлі тої трави, якщо чесно. Воно все жовте.
Дивимося, тут може десь щось нижче. Ні. Тут нема нічого. Так, а тут де. Стоп. Ага, от соняшник. Бачите, легко пробігти його і не побачити. Так, ще отут гриб. Тут ще соняшники. Птахи собі сидять. От ще соняшник. Ну, тут в більшості соняшники ростуть. Як завжди, біля дерева. О, тут ще один той. Бачите, стоїть. Так. Чого я не можу на нього ніяк, о, прицілитися? О, з того ми з одного разу все ж завалили. Так, от тут купа соняшників. І гриби. Звідси. Так, того ми вбили нічого. О, тут, бачите, ще ми череп пропустили. Тут та соняшники. До речі, якщо хочете більше заробляти рун на босах, то ви використовуєте оті от, перед тим, як вбити боса, беріть оті лапки, збільшує утримання рун. Використовуєте перед тим, як вбити, і ви будете більше діставати рун. Що, якщо я минулий раз, коли проходив, я майже на всіх босах це використовував, і воно тоді набагато, ну, можна швидше прокачатися, як то кажуть. Боса ви і так буваєте, просто я зараз не хочу тим бавитися, тому що воно час займає ті ще лапки, скажімо так, їх робити, тому що треба тоді птахів вбивати, треба ті лапки збирати, плюс треба золоті, щоб їх виготовити, треба, їх можна, вон, бачите, ті золоті світлячки. Тому я цей раз ними не сильно користуюся. Так, отут ще соняшники. Але можна завжди з ними використовувати. До боса, як там життя трішки залишається, взяли, з'їли ту лапку і... Так, того ми вбили, так, лежить. І дістанете більше рун. Все, ніби тут все ми підібрали чи ні?
Так, ніби все. То ми бачимо, що ми дослідили тут, ну, невеличку частину. Дві локації ми з вами дослідили. Ні, ще не все. Дві локації ми з вами дослідили. Боса ми перемогли. І на наступне відео, напевно, ми з вами підемо от тою стежкою. Так, давайте ми повернемося. Так, от тут ми ще щось навіть горобину не забрали чомусь. Так, підемо ото, як я казав, стежкою. Тут у нас є, здається, хатина. Якщо отут, от бачите, є прохід, здається, якийсь є катакомба чи щось, чи печера якась. Тут у нас також в'язниця є, то у нас там подивимося, скільки ми візьмемо на наступний раз. Я думаю, наступний раз відео буде вже довшим, ніж сьогодні. А сьогодні, певно, будемо з вами завершувати. Робимо, як завжди. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.